Привіт! Сьогодні я до вас з питанням. А чи вже встигли ви познайомитися з серією коміксів про Аріоля? Ні? То чого ви чекаєте? Це французька серія коміксів про життя маленького ослика Аріоля. Він ходить у школу, має друзів, закоханий у дівчину в класі, а також любить супергероїв. Аріоль – це дитина у вигляді ослика. Його страхи, радості, шкільні ситуації дуже знайомі читачу. Кожна історія про Аріоля смішна та кумедна, проте не надмірно. Тут часто засновані на словесній грі ситуації, які легко уявити в реальному житті. Одночасно є моменти, які торкаються серйозніших ситуацій, наприклад, страх чи розчарування. Малюнки приємні, доброзичлива кольорова гама. Персонажі передають емоції просто та ефектно. Це важливо в коміксі для дітей, адже картинка має допомагати читати емоції, а не лише слова. У кожному томі багато коротких історій. Книга тримає увагу. Легко читається частинами, що добре, якщо дитина ще не має великої витривалості до читання. А ще незабаром очікуйте новий том про пригоди Аріоля.